Де у тебе спина боліла? Е, Тут боліла чи внизу? Отут зверху, да? Е, Часто приводять дітей школярів, і е, у них викривлення постави, то які рекомендації загально можна дати, щоб діти сиділи е, рівніше і на що треба звертати увагу? Це те, щоб не перехрещувались у нас стегна, е, нога на ногу сидіти так е, не можна. Особливо чим довше, тим буде більше шкоди для тазу і для низу поперека. Е, Далі, окрім цього, ще бокові положення, коли вони сидять отак, отак, все на одну сторону якусь. Е, Теж і шия зажимається в одну сторону, і грудний відділ. От. І ще в іншій плоскості це отака посадка. Або отак сидимо і підборіддя висить аж на животі десь, або просто лежимо, і отут теж такий залом. Тут страдає шийний відділ, кровотік до е, черепа страдає і перерозтягуються оці зв'язки, потім голова отак е, вип'ячується, і дуже це важко поправити, якщо людина сама не прибере оце. Якщо прибрати оці всі погані звички, то е, хребет і суглоби, і таз будуть почувати себе набагато краще.